Якщо у вас болить спина, тягне спину чи, можливо, навіть іноді прострілює, не пийте знеболюючі пігулки. Я вам покажу класний метод, який вам допоможе. Вам потрібно сісти, виставити ноги вперед, коліна можуть бути трішки зігнуті, і руками верхньою частиною тіла потягнутися до носків. Потрібно хребет розтягнути. У вас добре розтягується поперековий відділ. Потрібно руками зафіксуватися за носки і так зафіксуватися. Після цього друга частина вправи. Ви лівою рукою і тазом, лівою частиною тягнетесь до лівої ноги. Потім навпаки правою рукою і подаєте таз вперед до правої ноги. І так потрібно чергувати в ліву і в праву сторону. Таку вправу вам потрібно виконувати щонайменше 2 хвилини. Після цього потрібно прикласти холодний компрес буквально на 5 секунд на місце, яке болить. Це така шокова терапія. Не бійтеся, за 5 секунд ви не простудите спину. Натомість пришвидшиться кровообіг, м'язи та зв'язки розслабляться і біль відступить. Зберігайте метод і будьте здорові!